Пожежно-прикладний спорт був започаткований ще у 1937 році. Він є однією зі складових частин професійної підготовки пожежних та рятувальників до виконання дій за призначенням.
Через цей пожежно-прикладний спорт пройшла велика плеяда наших працівників, офіцерів, генералів, рядових, всіх тих, хто сьогодні святкує тут свято, але в повсякденній роботі працює на нашу державу, на наших громадян, рятує їх кожні півтори хвилини.
У рамках ювілейних заходів відзначили та нагородили спортсменів та ветеранів пожежно-прикладного спорту, які принесли неабиякі здобутки своїй країні. А також нагородили меценатів, котрі зробили значний внесок у розвиток пожежно-прикладного спорту.
Мне очень приятно отметить то, что сегодня сборная команда Украины 100% составляет наши бывшие юноши. Также очень приятно то, что год назад сборная команда Украины стала чемпионом мира среди юношей. В этом году мы завоевали бронзовые медали. Мы прекрасно понимаем, если добиваться высоких результатов на взрослой арене, нам необходимо готовить молодое поколение.
Представники влади переконані, такий вид спорту є особливо потрібний, оскільки таким чином можна підвищити рівень майстерності та професіоналізму рятувальників.
Підстав для того, щоб бути насторожі, надзвичайно багато. Ми маємо 10% лісу від загальнодержавного, або це 1 070 гектарів. Ми от за останні роки не допустили жодної надзвичайної ситуації. Скажу, що скільки і відбувається, на превеликий жаль, з вини чи без вини пожеж, але наші підрозділи працюють надзвичайно потужно по їх ліквідації.
Для усіх присутніх відбувся святковий концерт, у якому взяли участь визначні артисти України, артисти МНС України, а також талановита молодь Житомирщини.